Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Їду на базар. Може, куплю якісь квіточки. Холодно, холодно, але хочу купити. Знаєте, от хочу купити. І їду, і посилочки відправлю. От заодно відправлю посилочки жіночкам, куплю квіточки. І чоловік мені надавав, як Золушці, знаєте, обов'язків купити корм кроликам. Чекайте, бо замкнено. Купити кроликам корм, купити цыплятам корм, купити йому куриво. О, що я маю купити, отаке. То все, що я маю купити. Чекайте, бо я не годна вкластися. Всім вітання. Маю, ой-ой-ой, маю то все купити. Телефонувала дочці, щоб їхала. А мене там конче, а так зимно, я не хочу. А я кажу, ну як хочеш. Зателефонувала до сестри, кажу, може, ти хочеш поїхати? Не хочу, бо я не маю грошей. <laughs> Ну, і що я маю? Вона пішла на пошту платити. А я думаю, ми недавно платили. Що то вже знов треба платити? Що то вже місяць пройшов, що треба платити? А? Я не знаю. А що, я щось не розумію того, <laughs> як що по два рази на місяць треба платити. Та катастрофа, не успієш заплатити тих тисячів, як тобі вже знову ті тисячі приходять. Не розумію. Знаєте, є така в нас. <laughs> Я все вам якісь приколи скажу, щоб ви знали, чи у вас так говорять, чи не говорять. Скаже, не розумію, цьотко, до полудня тато, а з полудня вуйко. <laughs> Таке саме і я. Не розумію, що це таке. Не знаю. Аж подзвоню дочці. Може, дійсно ми маємо вже платити? Не знаю. Все, завела. Завела і вже вам натеренділа зранку. <laughs> О, щоб забула окуляри. І не знаю де, не пам'ятаю. Подзвонила, каже, найди там мої окуляри. Я думала, що вони в футлярі, а їх нема. Де я, яка в мене там пам'ять? Щось роблю, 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 ніби скоренько, хочу то все справитися, а ото, що все вічно щось забуду. Хто ще так забуває, як я? Нема, нема. Нема, бо зараз, якщо в мене би десь були в сумці, то зараз би сказав. Ні, несе. <laughs> Несе. Несе.
Всі нас спрашивают. Котрі?
Ось, виніс дві пари.
Ще папір туалетний.
Там є, там є, добре, давай.
Він дві пари вискав, я всі настрашив. Ой, їх треба протерти. Добре. Все, їдемо. Шлею взяла попід руку, бо то мені мішає. Мені мішає і все. А хто там буде мене пільнувати, ні? Добре, їдемо. Файно. Може, зараз тут в центрі десь є сестра. І скажу: давай, сідай зі мною, поїхали, але включу світло, бо я забуду. Я забуду по дорозі світло включити. Так? Нічого не їде. Ні. Нічого не їде. Нічого не їде, нікому не треба до міста. Угу. Тільки мені то вже пізновато, але то, що я маю купити, то воно і в полудне продають. Знаєте? То і в полудне будуть продавати. Якщо я встигну на свої покупки. <laughs> Ага. Не вижу сестри. Може, їй задзвоню. Може, їй зараз задзвоню, стану десь там. Та її задзвоню, не вижу, дійсно її не вижу. Я їду вже тим боком попри дочку, бо того, що її там нема. І все, вона десь поїхала вже. Сіла собі з Ромком і десь поїхала. Вона рішає свої питання, вона хоче з мамою їхати. Нашої мами. <laughs> Маму треба розвлікати. Добре. Бачите? Погода холодна, холодна, похмура. Не знаю, доки воно тут буде. Я ще питалася, кажу, подивися там, подивися там по тій погоді, що там кажуть мудрого, доки то буде? Ще на той тиждень. Ну, ще на той тиждень. І так виходить, що певно, що буде цілий до кінця травня. Я що? Не дуже все добре. Не дуже добре, бо все буде дуже пізно. Ну, так. Все, мої хороші, корм купила. Корм купила і кроликам 10 кілограм, і індикам купила 10 кілограм. І вам покажу, як буду вже вдома. Бо скажу, покажу вам, який я купила для індиків, бо є ще для індиків пуріна. Вона каже, найдорожчий пуріна. Але я 10 кілограм, я хотіла 10, але вона каже, що є по 5, якийсь інакший, трошки дешевший. Я взяла того дешевшого, дві п'ятерки. Знаєте, ну отак. Добре.
Їдемо. Їдемо. Їдемо з вами на базар. Я беру вас з собою на базар. Бачите, їдемо на базар. Сьогодні базарний день. І ми їдемо. Ну, такий, знаєте, другий, це субота, четвер то великий базарний базар, а ну, то трохи більший. А зараз то такий не дуже великий. Але дивлюся, сьогодні щось народу дуже багато машинами, щось дуже багато сьогодні людей. Може, того, що дощу нема, і того люди вийшли ще щось докуповувати. Тут як базарний день в четвер в літі, то тут все було забито. Отако машинами все забито, не маєш де стати навіть. Ну, а я їду зараз, бо там треба розвернутися, знаєте, от тут коло заправки треба розвернутися. Зараз я вам покажу, де я є. Хто буде дивитись. Отак, дорога трохи паршива, ну, але вже що маємо, то маємо. Отако. І я в'їду в базар, я не буду там, стану собі там, знаєте, на стоянці, не буду тут ставати, не хочу звідси нести, як то, що може я щось собі куплю. Ага. Ну так, вже подивитись повністю, яке болото в нас тут на базарі після дощів. Повністю вас довезу до стоянки. Тут продають овочі, фрукти, тут по правій стороні, тут цыплята, курчата. Тут все, то, що є, то все продає. Заїжджаю. І стаю. Все, приїхала. Все, мої солодкі, довезла вас, показала вам, де тут той базар і де тут то все є. Чекайте, виключу світло, бо світло забуду виключити. І виключаю машину. Отак. <laughs> Так я вас довезла і вам все показала. Трошки буде довгенько, але ну нічого, зато будете знати, куди я їжджу весь час. Окуляри треба поставити. Треба поставити у футляр, бо я знов забуду, де я їх поставлю, де я їх втулю, ті окуляри. Зато і футляр на кріслі. <laughs> Боже мій, боже мій, що я роблю? Все страшне. Добре, пішла я. Все, посилки відправила. Людей багато, машин багато, все відправляє, все отримує, шум, гам. Але нічого, добре, ну добре, що так. Добре, що так. То звідки? Добре, що така пошта є, що все файно робить і все живе.
Добре, тепер буду їхати. Буду їхати. Не знаю куди. Кудись поїду. Хочу чуть-чуть вам зняти, як йде село, як йдуть поля. Бачите, сади засаджені. Оце все вже йде, починається село, будова. Така зелень. Все так дуже гарно. Бачите, яка красота. Поля засіяні, все засіяне. Все, вже приїхала, стала коло дочки, віддала її. Купила молодих бараболь. Купила таких, знаєте, дрібнесеньких і купила чуть більших. І домашньої ковбаски. <laughs> Кусочок. І поділилася з дочкою. Привезла її і ті бараболі. Вона каже, я тих дрібненьких не люблю бараболь. Я люблю лише, каже, ті ну, більші. І то каже, мені не треба, мені не треба. Вона якась така, що їй нічого не треба. А я та бери. А я собі лишила вже такі дрібненькі, знаєте. О, і ще дзвоню до сестри. Хочу заїхати до неї. А вона трубку не бере. Не знаю, чи заїду, чи не заїду. Не знаю, бо трубку не бере. Але я їду. Але я їду і там якою подивимось. Зараз доїду до магазину. Я перезвоню їй ще раз. Як вона трубку не візьме, то я їхати до неї не буду. Візьму те, що треба мені в магазині, і їду додому. І тоді вже вам покажу, які я купила квіточки, помідорки. І все. І все. Ще передо мною бус. Знаєте, не відповідає той абонент, не відповідає, до кінця продзвонила, абонент не відповідає. Ну, не відповідає, то не відповідає. Йду я в магазин, візьму собі кабачки і все. Бо вчора я не могла взяти, бо вчора її не було так нормально, щоб вона не торгувала. Йду, візьму, як я той телефон обернула, як я той телефон обернула від вас. <laughs> Добре, йду. Візьму і їду додому. Нема, ну, значить, не треба. Значить, не так не має бути. Все, мої солоденькі, їду вже додому. Хотіла вам зняти такі величезні кущі, цвітуть так гарно, такі буклі, але пізніше, хіба може пізніше. Дощ моросить, вже дощ моросить. Вже паде дощик. Вже у нас паде дощик. І буряни ростуть, буряни ростуть, косити треба. Я не знаю. Жіночка з дитиною в садочку. Дощ паде. Знаєте?
Все, я приїхала. Все. Зараз вам покажу, що я купила, які квіточки. То я купила то все, що треба. Купила кабачки, вже не буду, не, ну, сестра сі не відзиває, вже не буду до сестри їхати. Ну, що буду їхати, вона не бере трубку. Може, її нема вдома, я прийду. То, приїду. Все, добре, йду. Багажник покажу вам, що я купила такий корм. Видите, корм такий купила для кроликів. 10 кілограм. Не годна нести, не беру з багажника, прийде чоловік і забере. Я не годна нести. Отакий мішечок корму. Тепер купила такий по 5 кілограм для індиків. Бачите, отакого купила. Тут по 5 кілограм. Він дешевший, він виходить, цей мішечок 150 гривень. Я купила два. От купила два. А пуріна 10, пуріна саме дорожча, 10 кілограм, 350 гривень. А це вийшли 300 гривень вийшло. Добре, най так буде. Ну, от то, що я купила. І зараз чоловік забере. Я не буду то забирати, я не годна. Ну, от, я вам розклала, які квіточки я сьогодні купила. Такі вазоночки. Такі квіточки дрібненькі, що вони, ну, так файно розростаються. Розростаються в горшках. Нічого не допитувала, як вони називаються, нічого. Мені головне, би була файна квітка і все. Купила чорнобривців і волове серце, помідорів 15. 15. Зараз же то все разом і посаджу. Не буду, я піду переодінусь, бо і змерзла. І посаджу, і все. Таких дрібнесеньких бараболь. Дочка сказала, таких не люблю, дала її більшіших, бо вона таких не любить. Каже, ти таке любиш, такі дрібнесенькі. Ну, я люблю, я запечу такі дрібненькі. Ну і купила таку мушкателю. У нас кажуть так, мушкателя, махрова. Отака махрова. І, ну, і хлібчик. Все, там лише хліб купила. Хліб, печиво. І що, зараз, зараз, зараз купила кабачки. Я, о, купила кабачки, я посію. І сьогодні ж їх посію. Холодно, не холодно, я посію. І купила приправу до корейської моркви. Все, може, зроблю корейську моркву і що? І замотаю той лаваш, зроблю щось там з тим лавашем. Все. Більше нічого. І хліб. Більше нічого. Йдемо садити. Йдемо садити ті помідорки, вже суне туча, суне туча. <laughs> Ми тут вже жартуємо разом з чоловіком, щоб я говорила по-польськи, як поляки кажуть на таке, на такий случай. Подивіться, але пахне, але пахне той мій піон. Як пахне. Отут такий кусочок маю, посаджу. Зараз кину пару кабачків цих во. Не знаю, подивіться, які. Отаких во. Жіночка мені вчора писала, що садіть кабачки, та й буде свої. Ми як раз за літо усмажу і раз за літо якийсь блінчик зроблю. Все, по кабачках.
Все не знаю, чи це їх тепер посадити, потім ще десь, ще, але потім пізніше все немає, я вже так пробувала. І не знаю. Бараболі вроді відходять. Файно. Ну і курузи відійдуть, я так думаю, фасолі відійдуть. Ну, я думаю, що відійде. Все буде добре. Все буде добре. І тут попри крайчик маю ще здовж посаджу собі кабачки. А, квіточка тут як тут. Що ти кажеш? Моркву, може би зараз висапали. Можна сапати моркву? Ну, видите, маємо тут, і певне, зараз так і зроблю. Все посаджу і перейдемо моркву. Бо дивіться, як зараз і червоний бурак, як заросло. Холєра ясна, і горох треба.
Таке, але придають дощі, воно все знов пусте.
А на коли передають дощ?
А нині, завтра до вівторка.
А, та ти що? Ну, та тут навіть не буде видно влізти, ні? Так його треба перебирати, котре більше і збирати, викидати. Ну, добре, зараз подивимося. Все, посадила ті вазоночки у горшочки, най вони тут стоять, а ми йдемо на город сапати, бо то година йде. О, і цей посадила в такий більший горшочок. Ну, такі, які маю, я нічого не скуповую інакше. І так добре. Ще собі куплю, але не було, сьогодні вже пізно поїхала і не було в чим вибрати. Я собі куплю. Куплю ще трошечки. Багато не буду, бо як лишу, все пропаде. Добре, йдемо сапати. Звідти видиш, знову хмара йде, видите? Знову йде хмара, потепліло. Ми вийшли і потепліло. Трошки посапаємо. А ти для мене відра не взяв, ні? Ну, але мені і не треба. Добре, не буде, посапаємо трошки ту моркву. Він не буде рідити, він просто пересапує її, а рідити вже буду я. Лиш треба від того відібрати, від буряну. Тако. Так буде добре. Знаєте, я йду напроти, він з цього боку буде сапати, а я йду звідти з долини. І зустрінемося посередині, на Ельбі. <laughs> Каже, зустрінемося на Ельбі посередині. Десь я не знаю як, але так буде. Чуть-чуть посапаємо і все. Знаєте, хочемо все скінчити. От. І йду зав'яжу хустину на голову, ну бо дуже зимно сі зробило вже. Не знаю, чи ми все скінчимо нині. Я не знаю, як буде. Може, зараз піде дощ, бо видите, що тут, які тут тучі на ході. Може, зараз піде дощ. Ну, але йду, закручу хустину і вийду знову на город. Добре, а на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Всім пока.